Ще не встигли розкластися, дивіться, ще я йду. Андрій каже, вже треба сняти. Що сняти? 45, 46 сигнальчик. Дивіться, яка ямка. І бачу, щось витягнув. Чуєш, це не Русь? Це Русь.
Води.
Це в нас Русь.
Він заліз в воду, витягнув цього.
Ого!
Потім цього.
Ого!
Прямо біля того, що цього.
Ого! Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні не дуже звичайний такий вихід. Папи сьогодні день народження. А ми працюємо в три прибора. Я minelab equinox 900, папа з обновочкою minelab equinox також 900, Андрій minelab equinox 600. Забігаючи наперед, Андрій купляє мороженое. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Ще не встигли розкластися, дивіться, ще я йду. Андрій каже, вже треба сняти. Що сняти? Фібула, ні? Ні. Щось кругленьке, ні? Ні. У, ось диви. Зразу со старта перстеньочок. Роза вітрів.
Зовсім непогано.
Непогано, непогано. Вітаю.
Дякую.
Так, сьогодні в нас в папи день народження і в папи є обновочка. 900-й. Ну що, думаю, що щось знайдемо. Думаю, дід Хабар сьогодні дасть якийсь подаруночок. 25 чітко. І дивіться, що я бачу. Опа, щось кругленьке. Що це у нас? Кільце якесь? Схоже на... Да, дивіться, яке кільце з орнаментом. Цікаве таке. Таке середньовічне. А могло бути золото, правда? Але, на жаль. Ну нічого. Точно не золото. Ні. Клас. Ну таке кільце забрав. Знахідка, дивіться, яка. Опа! Бойовий серп. <laughs> Так, друзі, є шматочок срібельця. Маленький, гарненький шматочок. Срібло. Так, з цієї ямки випав нам тильник від ножа. Такий то бронзовий тильничок. 45, 46 сигнальчик. Дивіться, яка ямка. І бачу, щось витягнув. А що це в нас? О, я думав, це боратінка, а оказалося ні. Це в нас якийсь солід, срібна монетка. О, це вже хорошо. Ось така то монетка срібна. Так грає на сонці. Класно. В колекцію забрав. Так, дивіться, був у мене сигнальчик. Ось на такій глибині. А так от, ей, бачу. Бачу. Отакий то сигнал. І піднімаємо. Опа. І в нас якийсь перстеньок. Незвичайний, срібний, да?
Помий.
Так, миємо. Дивіться, який. Цікавий такий.
Клас.
Угу. Незвичайний.
Малесенький.
Там може ще якийсь малюнок є всередині, чи тут камінчик був.
Камінчик так.
Напевно, да. Ну така то знахідка. Закопав я свою саму кращу ямку. А чого саму кращу, бо вона закопана. А поруч папа щось знайшов. І дивіться, що це в нас? Чуєш, це не Русь? Це Русь.
Помийною.
Це в нас Русь. Да, це Русь.
Та ти що?
Угу.
Він не дуже глибоко був.
Русь. І ціленький, класний. Вообще. Поруч, поруч, бачите, 2-3 метра. Клас. Ну що, дід Хабар тебе це? А, срібло чи що? Ні. 20 копійок. 33 рік. Ну так от. Так, дивіться, яка ямка. Якийсь сигнальчик. 90 стабільно. І бачимо кругленьке щось. І що це у нас? Щось мені кажеться з цією, з куркою. А ну, підемо помиємо, капуста, не капуста.
О, це у нас деньга, походу. Але якась красива. Дивіться. Опа. Курка. І опа, 1730 якийсь рік. Ну, монета класна. Хорош, хорош, хорош. До речі, там вже було копано. Це я вже докопував чиюсь ямку. Хтось пропустив. Так, дивіться, викопав залізяку, думав спочатку якийсь болт. Як почав мити, дивлюсь, не болт. А потім, як придивляюсь, тут є якісь насічечки. Що за залізячка? Не знаю, може хто знає, підказуйте. Те, що тут такі насічки, це вже цікаво, правда? Отака то штука. Глиняний виріб з отвором сквозним. А що то було? Не знаю. І так, друзі, от тому є сигнал, але дуже глибоко. Є догадки, що це таке може бути. Думаю, що це знаряддя праці по Русі. Так що зараз докопаю, вам покажу, чи я був правий, чи не правий. Глибина, дивіться, яка. Отака. Зараз докопаємо, покажу. Так. Лопата по Русі. Отака то знахідка. Так, ось в цій ямці був залізний сигнал кованина і викопав ось таку ту штуку. А що це таке? Поки що не знаю. Щось мені здається, що це механізм від мушкета. Самий замок, ні? Чи да? А може я фантазер? Фантазер. Ти мене називала. Ну не знаю, ну ось така то штука із тієї ямки. Так, друзі, візуальна знахідка. Дивіться. Не встиг врятувати. Колись були ця стремено. Стремено від коня.
Отак от, а? Час його не пошкодував. Ну, нічого, але я все одно заберу. Можливо, реставратор дасть йому друге життя. Не оставляти ж все так. Так, з цієї ямки витягнув ось такого ножичка. Також по Русі. Отак от. Так, випала мені якась штучка. Я думаю, що це може бути якесь кресальце. Якщо ні, можливо, то підказуйте. Так. Прямо біля берега буквально трапився мені ось такий то ніж, але ще з тильничком, не тильничком. Це якась типа як гарда, чи що це. Ось такий то артефактик. Забираємо. Щось небо затягнуло, вітер піднявся. Аби щоб доща не було, а то нам сьогодні шашличок жарити. Так, трапився нам радянський монітос. 2 копійки, 1900 якийсь рік. Пізня, не цікава, але сам факт першої монети радянської покажу, а більш не буду показувати ні ходячок, не буду показувати, ні радянщини. Отак от. Так, щось нас Андрій гукає, але нам іти трошки є що. Але, каже, підійди, сніми, буде, каже, цікаво. Ідем. Так, наконець-то я дійшов до нього. І що ти хочеш показати?
Чекай, чекай, не спіши.
Не спішити?
Я прийшов, знайшов цього.
А.
Потім почав шукати далі, знайшов цього.
Ого. Опа, опа, опа.
Потім вискочило цього. Ні, це в комплекті.
Опа, опа, опа. Опа, опа, опа.
Потім цього.
Це що?
Не знаю, якась частинка. Потім заліз в воду, витягнув цього.
Ого, баскетбол.
Потім цього.
Ого.
Прямо біля того ще цього.
Ого.
І все поки. Ну і це що раніше.
Я просто в шокі. Йолки, це все тут?
Цього, да.
Ага. Йолки-палки, треба фоточку зробити. А ну, понюхай, чим це пахне. Мороженом. Мороженом пахне.
<laughs> Пустунчиком, наверно.
Вишньовим. <laughs> Да, перстеньок також жирніший.
І ця шапочка від нього лежала, ну, сантиметрів 40.
Так, тут ще папа должен сьогодні знайти якось анколпіоніще.
По-любому. Я вже теж думав за Колпіона.
Хай шукає.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Просили показувати шмурдячок, скільки шмурдяку ціле відро заліза винесли з ставка. Так, а далі хабарничка моя. Що в мене є? Ходячка, радянщина, гудзик, напевно, радянський, кресало, тильник від ножика, ножик, потім лопата середньовічна, потім візуальна знахідка стремено, два серпа, а із цікавого є деньга є, потім є солід в нас, потім є два перстенька, не перстенька, одне колечко, ось таке то цікаве з орнаментом, а другий то перстеньок, ось такий то. Срібло, не срібло, не знаю, не скажу. Так, а далі хабарничка папи, що в нього є? Новий прибор сьогодні обкатав. Юрій МД, привіт, дякуємо за прибор. Так, а що в нього є? 25 копійок ходячки, радянщина, ще одна радянщина, щитовичок. А із цікавого, ось таке то кільце, чи це не кільце, чи це сережка, не сережка, черняхівська. Так, далі ось така то штучка, незрозуміло, що це. Потім шматочок срібла, хрестик по КРу і від енколпіона навершя. Є ще серп також керовський і якийсь ножик був. Так, а дальше Андрій. Він сьогодні з мороженим. Що в нього є? Пряжка, гудзик, ходячка, дві фібулки, точніше спинки фібулки, така незрозуміла якась штучка. А із цікавого в нього є ось такі дві штуки, два перстенька, один роза вітрів, а другий незрозуміло який, але зломаний. Шкода, що зламаний, але це один той самий перстеньок. Так, отака то штука. Якась накладка була, не накладка, не знаю. Також шматочок срібла, як в папи. Папа Андрія теж срібло. А саме жирніше це оцього два хрестика. Оцього два хрестика. Отак от. Отакий то виход був сьогодні. Андрій помив.
Блін. Ну, відпалили. А ні, такого.
Камінчик, оказується, є.
Ну він такий, бачив який.
Всередині є камінчик.